20 березня 2024 року, у нас дощ іде. Зараз роблю борозну. Он там, де лопата, там вища точка. Підчистити оце треба, щоб вода отак от сюди сходила у центральну борозну. Тут з города сходить декілька борозн і ось отам от в перелив впадають. Зараз покажу як. Ось звідти ця центральна борозна вбирає в себе 2 тонни води, а тут я зробив перелив і не маю клопоту, бо немає сміття. Все сміття лишається за межами цієї труби. А далі по трубі вода виходить в потічок через двір. Тут є трохи води і спускаємо її в центральну борозну. О, пішла вода. Пішов процес, пішла вода у борозну. І таким чином ця система дренажна відводить файно зайву воду з городу.